Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заберіть свободу будь-кого і ви позбавите його можливості бути доброчесним, уподібнивши Його до тварини. Насправді, якщо взяти філософію, то всі філософ, філософи говорять, особливо давні грецькі, говорять про те, що в кожної людини, в кожного створіння є душа. Що сам Сократ говорив про це, що душа є в усьому сотворінні. Тільки вона є різною. В камені кам'яна душа, в тварини, тваринна душа, але всі сотворіння, все є живе, і все має душу. Але мало хто з них говорив про те, чим ми відрізняємося тоді. Бо якщо йти за їхньою логікою, ми всі є одинакові, але чомусь ми про себе говоримо як про щось вище створіння. І тільки християнство завжди говорило все те письмо, зокрема, говорило Біблія, про те, чому ми, люди, є вище. Тому що ми маємо свободу. І ця свобода полягає якраз у праві вибору, коли ти можеш вибирати. Вибирати, яку річ тобі купити, вибирати, яку страву тобі сьогодні їсти, вибирати, який одяг ти можеш одягнути. Вибирати владу, право вибору. Визначає свободу, свободу особистісну і свободу країни. Якщо в країні люди мають право вибору, якщо люди можуть вибирати, вільно вибирати, люди мають альтернативу, вони є вільними. Не можна казати, знаєте, що я є вільний, коли я не можу нічого вибирати. Коли в тобі дано тільки щось одне. І все. І ти з року в рік з одного, від одного дня до другого вибираєш, тільки одне і те саме, одне і те саме. Знаєте, молитовний псалтир дуже багато людей, християн, люблять читати Молитовний Псалтир. Але чи вони зачитуються тими молитвами, які є між псалмами? Якщо не помиляюсь. Чи не 17 молитва, не буду казати точно, але в одній з молитв мол... псалтаря є такі слова, які промовляються від імені душі покійника: Господи, прости мені за те, що я занедбав свою душу. Я став гірше за тварину, бо тварину, яку Ти сотворив, вона є такою, яка є. Живе згідно своєї природи. А ти сотворив мене з вільною душею і з правом вибору, а я своїм вибором осквернив цю душу і принизив себе. Наскільки прості глибокі слова? Вибір. Отож, сьогоднішньою цією цитатою архієпископа Шина я хочу всім наголосити. Що ми є свобідні до того моменту, поки ми можемо обирати. Обирати будь-що. І саме свобода вибору робить нас вільними. Більше того, архієпископ Пшиня каже, що свобідна людина, тобто та, яка має можливість вибирати, вона є доброчесною. Тобто вона проводить добре і чесне життя. Бо коли ти можеш вибирати, ти знаєш, що є добре і що є погане. Знову ж таки, я багато повертаюсь до, до Адама Єви, прикладу Адама Єви, тому що саме на, на, на їхньому прикладі можна це побачити право вибору. Бог сотворивши рай для нас, Він сотворив ідеальні умови. Він створив для нас такий світ, в якому людина могла би жити вільно, постійно обираючи любов, постійно обираючи добро. Але щоб вона це могла робити, Бог посадив в цьому саді дерево, пізнання добра і зла. Наголошую, дерево пізнання добра і зла. І сказав людині, що їй не можна з цього їсти, бо інакше буде смерть. Тобто Бог уже дав людині вибір: вибираєш цей світ, в якому ти живеш, вибираєш любов, добро і це дерево, яке уособлювало насправді зло. І що сталося з Адамом і Євою? Вони скуштували цей плід. Чи вони померли в цю хвилину? Ні, вони не померли. Вони померли пізніше. Але вони пізнали глибину усього зла. А Глибина зла це коли людина не може вибирати. І от коли Бог знову ж таки в своїй любові запитався Адама і Єву, чи ви їли куштували цей плід? Що вони зробили? Вони відмовились, вони не обрали любого і стали обмеженими, стали як тварина, яка озб... озамкнена в своєю природою. А природа людини була озвучена Богом. Чоловіку тепер, замість того, щоб насолоджуватися цим світом і брати плоди тільки через те, що він просто доглядає цей світ, має тяжко працювати. Жінка, яка би мала насолоджуватись своїм материнством, своєю любов'ю, бо так благословив її Господь, перш ніж стати матір'ю, має пережити біль народження дитини. Вибір. Свобода. Той, хто вибирає Бога. Вибирає доброчесне життя є справді вільним. А заберіть у людини свободу вибору, вона перетворюється на тварину. Дві країни Росія і Україна. І яке є право вибору у нас і в Росії? Ви всі це знаєте. І от вам просто чергова відповідь на це. Чому росіяни так уперто далі воюють, незважаючи на таку кількість жертв? А у них забрали вибір. У нас теж його хотіли забрати. Забирали у нас його, знаєте, через які слова? Особливо це я чую тепер знову починаю чути, коли люди казали, а навіщо йти на вибори, за нас уже все вирішили? Людина сама себе позбавляє право вибору і відповідно свободи. Дозволяє, щоб її перетворили на тварину. От і все. Проста річ, вибір, свобода. Заберіть право вибору. І ви перетворите людину на тварину, яка ні про що не думає, а живе тільки своїми інстинктами. А інстинкти тварини прості поїсти, поспати, розмноження і власна безпека більше ніщо її не цікавить в цьому світі. Ще одна відповідь і пояснення, чому так важливо в нашому житті. Молитва, бо коли ми молимось, ми обираємо бути вільними, бо ми обираємо Бога. Прошу до молитви. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво Амінь. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішне, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здоровий всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, які. Щоби вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй її спокійною, а завтра даруй нам день перемоги, бо ти святиєси завжди, нині, посяг, час, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника. І віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.